Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні ми поринемо у захоплюючу історію однієї з найвеличніших статуй античності – статуї Зевса в Олімпії. Ця монументальна скульптура, створена геніальним Фідієм, не лише вражала своїми розмірами, але і стала символом могутності верховного бога Зевса. Статуя Зевса Олімпійського – одне з античних семи чудес світу, давньогрецька статуя Зевса роботи Фідія, встановлена в центрі храму Зевса в Олімпії на півострові Пелопонес, Західна Греція. Статуя Зевса була замовлена елейцями, хранителями Олімпійських ігор, у другій половині п'ятого століття до нашої ери для встановлення в нещодавно збудованому храмі Зевса. Прагнучи перевершити своїх афінських суперників, елейці найняли скульптора Фідія, який раніше створив масивну статую Афіни у Парфеноні. Конкретніший час створення – третя чверть п'ятого століття до нашої ери – вказує знайдена в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому роках майстерня Фідія, розташована приблизно там, де, за словами Павсанія, була побудована статуя Зевса. Археологічні знахідки включали знаряддя для обробки золота та слонової кістки, стружки слонової кістки, дорогоцінне каміння та теракотові форми. Більшість форм були використані для створення скляних бляшок, а також для формування мантії статуї зі скляних листів, натуралістично драпірованих і складених, а потім позолочених. На цьому місці була знайдена чаша з написом «Фейді Уеймі», що перекладається як «Я належу Фідію». Зевс зображався хризелефантовою скульптурою, виконаною зі слонової кістки та золотих панелей на дерев'яному каркасі. Жодної достеменно точної копії в мармурі чи бронзі не збереглося, хоча є приблизні зображення на монетах сусідньої Еліди, а також на римських монетах і різьблення на дорогоцінних каменях. Висота складала близько дванадцять метрів. Географ Страбон на початку першого століття до нашої ери зазначив, що статуя справляла враження, ніби коли Зевс встане і випростається, то проб'є дах храму. Географ і мандрівник другого століття нашої ери Павсаній залишив детальний опис. Статуя була увінчана скульптурним вінком з оливкового листя і носила позолочені шати, виготовлені зі скла і прикрашені різьбленими тваринами і ліліями. Права рука Зевса тримала невелику хризелефантову статую коронованої Ніки, богині перемоги. Ліва тримала скіпетр, інкрустований багатьма металами, на якому сидів орел. Трон був прикрашений золотом, дорогоцінним камінням, чорним деревом і слоновою кісткою. Золоті сандалі Зевса спиралися на підставку для ніг, прикрашену рельєфом з амазономахією, зображенням битви амазонок.
Трон оточували розмальовані екрани. Павсаній також розповідав, що статую постійно покривали оливковою олією, щоб протидіяти шкідливому впливу болотистості альтійського гаю на слонову кістку. Підлога перед скульптурою була вимощена чорною плиткою та оточена вивищеною мармуровою окантовкою, щоб олія не розтікалася. Цей резервуар з олією також виконував роль дзеркала, яке візуально подвоювало висоту статуї. За записами Светонія, близько сорокового року нашої ери римський імператор Калігула хотів перенести статую Зевса в Рим, аби переробити на зображення самого себе. Ось що він писав про одну з статуй. Він розпорядився привезти з Греції зображення богів, щоб зняти з них голови і замінити своїми. Коли ж розпочали виконання наказу, то статуя Юпітера, яку він наказав розібрати і перевести до Риму, вибухнула раптом з таким гуркотом, що машини затряслися, а працівники розбіглися. На жаль, статуя не дожила до наших днів. Існує кілька теорій щодо її долі. Одна з них стверджує, що статую було перенесено до Константинополя, де вона ймовірно загинула під час пожежі в п'ятому столітті нашої ери. Інша теорія говорить про те, що статую знищили під час відновлення християнства, коли язичницькі святині почали руйнуватися. Відомо, що в триста дев'яносто першому році нашої ери імператор Феодосій Перший заборонив язичницькі культи, що могло призвести до знищення статуї. СтатуяЗевса в Олімпії стала прототипом для численних скульптур і художніх творів у наступних століттях. Її велич і технічні досягнення вплинули на розвиток скульптури в Римській імперії та в епоху Ренесансу, коли митці прагнули відтворити античні ідеали краси та досконалості. Статуя слугувала джерелом натхнення для багатьох художників, які намагалися передати дух і велич давньогрецької культури у своїх творах. До зустрічі, друзі!